Якщо в тебе є якісь кровні зв'язки, це там сват, брат, кум там, або в тебе є якась фінансова допомога, що ти можеш відразу дати хороший відкат, тоді тобі дадуть торгувати.
Підприємець Юрій розповідає, все відчув на власній шкірі. Ще кілька років тому намагався розпочати бізнес у Львові, продавати каву із автомобіля.
Ми створили фізичну особу підприємець. Після цього ми взяли сертифікати якості на весь товар, який в нас був, і технічну документацію, тобто які ми мали там на кавовий апарат, повністю на все обладнання.
Потім бізнесмен звернувся за дозволом продавати гарячий напій до санепідслужби.
На початках так, вони приходили, дивилися, описували, а потім в слідуючий раз вони придумали нову документацію додатково, після того ще одну. Коли ми почали це все проходити, вони там вже не знали, що нам запропонувати, але вибачте, ну насправді ми вам просто його не дамо.
У профільному департаменті міськради бізнесмен також отримав відмову.
Навіть не бачачи взагалі сам автомобіль, наскільки якісно він зроблений чи неякісно, вони на той момент їм взагалі було не цікаво. Вони просто сказали, що ви нам не підходите.
А хто це саме сказав?
На той момент це був департамент торгівлі і економіки, якщо я не помиляюсь, Ірина Кулинич була. І нам писали просто дуже смішні відмови, що на сьогоднішній день кава і так дуже розповсюджена в Львові, що ви є недоцільні в місті Львові.
Юрій зізнається, після виснажливої паперової тяганини у міській раді дали знати, ринок пересувних кавових магазинів зайнятий, конкуренції не потребує.
Цей відділ в самій міській раді напряму сказав, що ну, коли він задавав питання, ну є ж машини, працюють, я знаю, ми ж не перші. Нам чітко і ясно дали зрозуміти, що цими автомобілями займається прокуратура і міліція. Виявляється, що це просто займалося кришуванням одних машин чи інших.
Яка ж офіційна причина відмов цим підприємцям? Що потрібно зробити, які документи підготувати, аби міська рада таки видала дозвіл? Це в департаменті економічної політики і журналістам з'ясувати не вдалося. Керівник Ірина Кулинич не захотіла спілкуватися. Так відповіли у прес-службі. І на робочому місці чиновницю ми не застали.
Чи можна поспілкуватися з пані Іриною? Її зараз немає, і вона потім зразу на нараду піде.
Підприємці переконані, всі дозволи б отримали, якщо в кожному кабінеті залишили подяку. Так роблять всі, хто хоче мати власний бізнес. Але цього разу терпець увірвався, і чоловік вирішив публічно боротися із хабарництвом. Відтак разом із юристами організував акцію. Посеред міста вони встановили велокав'ярню і перевірили, хто підійде вимагати хабарі. Звісно, чиновники не здогадувались, що це експеримент.
У перші дні акції, до слова, у вихідні прийшли перевіряти велокав'ярню міліціонери, працівники міської ради та адміністрації.
Я вже, напевно, після 10-ї перевірки збився з рахунку. Їх було, можливо, до 20, можливо, до 30 за 2 дні. Одні приходять, другі йшли. Вони як в чергу вже вистроювалися.
За словами активістів, майже відкрито вимагала хабар керівник Галицької райадміністрації Ірина Чілімова.
Каже, давайте пройдемо в кабінет і от будемо з вами спілкуватися. У мене є двоє свідків, це була чітка розмова. Пройдемо в кабінет, поспілкуємося.
Це був явний позив того, що давайте ми це все замнемо, ви нам щось дайте, і ми підемо.
Конкретної суми чиновниця не назвала, але активісти викликали правоохоронців і написали заяву про вимагання хабара.
Ні, я не прошу вжити заходів, я повідомляю про злочин.
Приїхав сам керівник райвідділу, але до сьогодні кримінального провадження не відкрито.
Прийшло повідомлення перетятка начальника Галицького райвідділу, що він не вбачає там складу правопорушення, попри те, що він не допитав двох наших свідків.
Як свої дії пояснює сама голова Галицької райадміністрації, почути теж не вдалося. Через прес-службу жінка відмовилася розмовляти із журналістами і часу для цього не знайшла.
У вас зараз на даний момент я зрозуміла.
А взагалі так через
Ясно, бо бачите, ситуація склалася в тому, що я дзвонила в прес-центр, прес-центр сказала пані Ірина, що вона спілкуватися з журналістами не хоче, що вона вже все розповіла.
Загалом юристи і бізнесмени впевнені, на відкриття власної справи потрібна чимала сума.
Для того, щоб у Львові отримати дозвіл на здійснення торгівлі, потрібно заплатити 5 тисяч доларів і 30% від доходу. Я не маю таких грошей.
Щоб отримати місце для торгівлі, потрібний відкритий конкурс.
Виділіть ці місця. І, наприклад, у вас там є 1 квадратний метр для торгівлі, що 3 місяці оголошуєте конкурс. Хто більше заплатить за це місце, той буде торгувати. Гроші йдуть в бюджет на розвиток міста.
Інакше бізнесмени й надалі будуть наповнювати кишені чиновників.
Ви даєте кожного місяця відкати, ви віддаєте відкат міліції, даєте відкат працівникам адміністрації, а потім даєте ще відкат працівникам міської ради, бо це абсолютно є різні структури.
Згодом правознавці з'ясували, дозволу від міськради не потрібно взагалі.
Взагалі не передбачено такого виду торгівлі конкретно внутрішніми нормативно-правовими актами міської ради. Навіть якщо передбачено, то там є різні назви, там якісь палатки, ятки, ще там щось, але там немає велокав'ярні. Основна ідея проекту в тому, щоб дати відчути громадянам, що вони мають можливість так само маніпулювати правовими нормами, як і чиновник.